Пані Ірино, вітаю вас.
Всім доброго вечора.
Ми потрохи тут говоримо в контексті саміту НАТО. Вже Столтенберг заявив, що питання запрошення буде розглянуто поза Вільнюським самітом. У Верховній Раді взагалі є якесь розуміння, чого нам чекати від цього саміту?
Думаю, що Верховна Рада усвідомлює нашу домашню роботу, яка залишається ці кілька тижнів, і ми активно працюємо на рівні міжпарламентської дипломатії, адже в країнах Європейського Союзу і НАТО парламенти грають визначну роль в діалозі з урядами, в тиску на уряд для прийняття рішень. І тому немає такого дня, коли би і наша політична команда, і парламент в цілому не проводили перемовини з партнерами по країнам НАТО щодо необхідності використати саме Вільнюський саміт НАТО для такого чіткого сигналу України і конкретних рішень. І, власне, наступного тижня так само в Брюсселі буде відбуватися парламентський комітет асоціації. Це, безумовно, орган, який має діалог з Європейським парламентом, але ж ми усвідомлюємо взаємозв'язок. І в цій делегації будуть і представники нашої політичної сили, Іванна Климпуш-Цинцадзе, Петро Порошенко. Вони, безумовно, використають візит до Брюсселю для продовження спілкування, діалогу, заклику наших партнерів, наших колег не гаяти час і все-таки на Вільнюському саміті дати Україні чіткий сигнал.
Пані Ірино, давайте поговоримо про конкретні справи. Сьогодні побачив, що Верховна Рада проголосувала, прийняла окреме рішення, аби спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук негайно так підписав вчорашній законопроект дев'яносто три сорок два, який передбачає, нагадаю, відпустки, збільшення там виплат строковикам, курсантам, доплати. Перше питання. Навіщо? Була якась, ну, така незрозуміла ситуація, небезпека того, що цей законопроект, який чекали, можливо, не в такому вигляді, це ви мені поясніть, і чекають військові, що він мог, мог бути затягнутий, що його можна було не вводити в дію. Навіщо було таке окреме рішення? Ну і, звичайно, ітог. Тридцятка, вона повертається, не повертається. Чого, що ми можемо повідомити військовим з цього питання?
Насправді, сьогодні було прийнято рішення щодо невідкладного підписання головою Верховної Ради трьох так званих військових законопроєктів. Це і озвучений вами законопроект про зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу на період воєнного часу, це і закон про врегулювання питання з авто з правостороннім кермом, це і зміни до бюджету, якими два мільярди гривень було перераховано сьогодні, перерозподілено на Збройні Сили України. Насправді, окрім законопроекту про, ну, закону тепер уже про правостороннє кермо, а два інші – це такий результат важкого компромісу, серйозної роботи, в тому числі в рамках спеціально створеної робочої групи, яка продовжує свою роботу. І якщо говорити про закон про виплати, то там дійсно низка дуже важливих ініціатив Європейської солідарності зафіксована і а, реалізована, починаючи від е, збільшення виплат пораненим, тому що шістсот гривень – це ганьба, і тепер це буде складати більше двадцяти тисяч гривень. Так само, як ви правильно зазначили, це виплати строковикам, виплати курсантам, це а, так само збільшення відпусток, врегулювання інших таких проблемних, важливих для Збройних сил питань. Але якщо говорити про сакраментальні от доплати, то дійсно цим законом глобально питання не вирішується. Там, по суті, фіксується нинішній порядок, коли уряд, уряд бере на себе створення цього реєстру і категорії, хто зможе отримувати доплати від тридцяти до ста тисяч гривень. А уряд, ну, єдине, що ми мали дуже такі ретельні дискусії з Міністерством оборони, з Міністерством фінансів, які запевнили, що в підкатегорію тих підрозділів, які там а, отримують бойові розпорядження, бойові завдання, а, потрапляють і ті сьогодні підрозділи, які знаходяться на бойових злагодженнях, і що ці наші підрозділи будуть отримувати тридцять тисяч доплати. На жаль, всім не повертають доплати, тому хто буде розповідати, що це так, ну, відверте лукавство. І користуючись от нагодою, я хочу звернутися до всіх підрозділів Збройних сил України, інших е, структур. Будь ласка, інформуйте Європейську солідарність, мене особисто, ми читаємо нашу пошту, ми беремо слухавку, якщо е, є проблеми з невиплатами. Тому що я вважаю, що тепер відповідальність на боці уряду, і ми маємо посилити тут парламентський контроль за цими виплатами. Також я хочу пообіцяти всім нашим військовослужбовцям, що в рамках робочої групи, яка продовжує працювати, ми продовжимо цю дискусію щодо повернення доплат всім військовослужбовцям. І от законопроект про зміни до бюджету, який сьогодні Верховна Рада так важко там приймала з дискусіями, він насправді пов'язаний з виплатами військових, бо це бюджетний законопроект. Була така спроба фонд регіонального розвитку направити на округи лояльних депутатів, на дороги, ну тобто роздерибанити на соцеконом. Після грандіозного скандалу, який наша політична сила влаштовувала, в тому числі публічно, що це зараз ну чиста корупція, відмовилися від певних цих лобістських статей і сьогодні близько двох мільярдів спрямували на закупівлю зброї для армії. Це добре, але от в бюджеті, і ми подали ці поправки, можна знайти, винайти, що, уявіть собі, близько дев'яноста мільярдів гривень саме на Збройні Сили України. Починаючи від двох мільярдів, які йдуть на олігархічні телеканали в рамках марафону або російськомовні телеканали Дом і Фрідом, для кого вони працюють? Президент Зеленський говорить, що у нас тепер буде широке а, використання англійської мови. А для кого тоді російські телеканали, на які виділяють мільярди і мільярди? У нас іде боротьба з олігархами, деолігархізація, а олігархічні канали сьогодні, знаєте, зняли це бремя утримання себе з олігархів, і тепер держава це фінансує. Ну, ненормальна історія. Так само залишаються ці корупційні статті на дороги, не на ремонт доріг, очевидно, що вони потрібні, а на будівництво. Хоча, знаєте, хто буде їздити по дорогам на окупованих територіях, якщо далі буде сунутися ворог? І ігорний бізнес. І тому ми, ну, от намагалися представити поправки, відстоювали їх. Наша політична сила єдина, до речі, була, яка відстоювала ці поправки в законі про бюджет для того, щоб збільшити ресурс на Збройні Сили України. Але, на жаль, голосами О П З Ж, голосами «Слуг народу», двісті тридцять три голоси там провели цей закон про бюджет. І от Стефанчук якраз підписав сьогодні три цих законопроекти.
Пані Ірино, останнє питання і теж про гроші. Для багатьох, коли вони чують там таку нудну назву, там зміни закону до податкового кодексу, це якось не цікаво. Так, а коли ти кажеш, що з першого липня можуть повернутися ті податки, які були до війни, люди якось так збадьорюються. Дійсно, за два дні має, нібито має запрацювати ця норма, і податки мають повернутися на довоєнний стан. Що з цим законопроектом? Що, чи буде повернення цього режиму довоєнного з липня, чи він буде перенесений? Що зараз з цією ініціативою?
Ну, дійсно, на найближчі пленарні дні стоїть цей законопроект, який повертає і податки, і збільшує ці драконівські там перевірки під час війни, що є абсолютним ударом по бізнесу, очевидно. І я хочу нагадати, що в першому читанні також цей законопроект було, на жаль, проголосовано голосами О П З Ж і а, «Слуг народу». Ми намагаємося максимально тут через поправки його виправити до другого читання. Мені дуже прикро, що сьогодні парламент не має, знаєте, там трансляції, нехай не прямої, але в запису в нормальний час, що парламентські кореспонденти не допущені до е, кулуарів для того, щоб все-таки суспільство розуміло, що парламент працює, що він робить.
І більше того, коли спікер посилається на питання безпеки, це ну настільки звучить непереконливо. От, наприклад, вчора виступив президент Зеленський. А засідання парламенту, як завжди, розпочалося з заклику спікера дотримуватися безпеки, інформувати про хід засідання і результати вже після його завершення. Але тільки Зеленський і от вся ця свита з Офісу президента вийшли із зали, відразу марафон в прямому ефірі, парламент працює, а вони показали повністю виступ президента Зеленського. Мені здається, ці подвійні стандарти, вони огидні. Тому сьогодні от ми вже, наша фракція, почали інформувати прямо про хід засідання під час засідання. Я думаю, що це важливо. І будемо це продовжувати робити і надалі. Знаєте, працювати, вибачте, не тільки опозиційними депутатами і державниками, а парламентськими кореспондентами, які інформують про хід голосувань. Тому що для суспільства, особливо коли мова йде про бюджет, це важливо. І найближчими днями дивіться телеграм-канал, дивіться наші там ресурси, ми будемо інформувати про те, як це голосується. Єдине, що хочу сказати, сьогодні відбулася важлива зустріч представників фракцій а, і економічного блоку уряду та Офісу президента, на якому обговорювали проблемні моменти цього законопроекту. Наша фракція ще і ще раз зазначила, що країна мрії можлива тільки коли ми до неї доживемо всі, в тому числі український бізнес. І сьогодні його треба не душити, не доїти, а підтримувати. І я думаю, що це питання теж нацбезпеки. Тому боремось.
Зрозуміло, дякую дуже. Ірина ГЕРАЩЕНКО, народна депутатка, співголова фракції «Європейська солідарність», була зараз з нами.